Планета карлика далеко за рамки Плутона може мати тонку атмосферу паперу. Таємниця карликової планети Макмака, чи є там невидима буря метану? У величезних просторах Сонячної системи, далеко за рамки орбіти Плутона, карликові планети, огорнуті таємницями і представляють великий інтерес для вчених. Нещодавно, завдяки потужному телескопі Джеймса Вебба, ми отримали дивовижне відкриття: карликова планета Макмака, названа на честь бога родючості Рапануї, може мати тонку атмосферу або, ще більш інтригуючу, випустити метанові петлі, як гейзери на місяці Сатурна Енцелада. Це відкриття – це не просто інше наукове відчуття, воно є потенційним проривом у нашому розумінні формування та еволюції малих тіл сонячної системи. І хоча ми ще далеко від остаточних висновків, тепер ми можемо впевнено сказати, що Маймаки – це не просто заморожений астероїд, а динамічний світ, який продовжує розвиватися. Невидимий світ поза Нептуном. Уявіть, планета, розташована на відстані понад 4 мільярди миль від Сонця, де вічна темрява та холодне правління. Макмака з діаметром всього 840 миль, дві третини розміру Плутона, один з найбільших і найяскравіших предметів поза Нептуном. Близько 305 земних років вона потрібна для одного повороту навколо Сонця, це неймовірно довгий час. Саме в таких екстремальних умовах, як правило, розраховує знайти статичні, безжиттєві предмети. Однак, як показує наш досвід на Землі, навіть у найсуворіших умовах може існувати життя та активність. Вперше існування Макмака було виявлено у 2005 році, а в 2016 році вчені, які використовують космічний телескоп Хаббла, виявили, що у неї супутник. А тепер, завдяки телескопі Вебба, ми дізнаємось, що на поверхні цієї далекої планети не тільки замороженого метану, але й самазу в газоподібній фазі. Що це означає? Атмосфера чи гейзери? Виявлення метану в газоподібній фазі вище Макмака ставить ряд питань для вчених. Звідки цей газ? Як це потрапляє в атмосферу? І найголовніше, це ознака наявності повноцінної атмосфери, або метан виривається з-під поверхні у вигляді поїзда, як гейзери на Енцеладію. Існує кілька гіпотез, що пояснюють походження метану. Деякі вчені вважають, що він може утворюватися всередині маймаси внаслідок хімічних реакцій з водою та камінням, а потім вирватися на поверхню. Інші вважають, що це залишки метану, які збереглися з моменту утворення сонячної системи. Якщо метан дійсно утворює атмосферу, то він буде надзвичайно тонким, мільярди разів тонше, ніж земна атмосфера. Але навіть така тонка атмосфера може впливати на клімат та поверхню Макмаси.
Якщо метан не утворює атмосферу, то Макмак може випускати кілька сотень кілограмів газу кожну секунду в космос. Це порівняно з тим, що відбувається на Енцеладі, де вода кидається в космос у вигляді потужних гейзерів. Теплові аномалії та таємничі місця. Ще одна цікава особливість Макмаки – це незвично теплі плями на поверхні. Незважаючи на те, що планета знаходиться на величезній відстані від Сонця, деякі ділянки її поверхні мають температуру приблизно 190 градусів за Фаренгейтом. Це набагато тепліше, ніж ви могли очікувати в таких умовах. Вчені припускають, що ці теплі плями можуть бути пов'язані з активністю, яка виникає під поверхнею Макмаки. Можливо, є метанські відкладення або інші летючі речовини, які нагріваються якимось чином і вивільняють тепло. Якщо можливо з'єднати ці теплі місця з викидами метану, то це буде ще одним доказом того, що Макмака – це динамічний світ, який продовжує розвиватися. Особистий погляд, чому це відкриття важливе? Для мене, що стосується людини, яка захоплюється астрономією та космонавтикою, це відкриття – це справжнє свято. Він згадує, що Всесвіт сповнений сюрпризів та секретів, які ще не вирішені. Більше того, вивчення Макмака та інших малих тіл сонячної системи має велике значення для розуміння формування та еволюції нашої сонячної системи в цілому. Ці об'єкти є своєрідними часовими капсулами, які зберегли інформацію про ранні етапи розвитку сонячної системи. Вивчаючи їх, ми можемо дізнатися більше про те, як утворилися планети, як утворилася атмосфера Землі, і навіть як народилося життя. Що далі? Найближчим часом вчені планують провести додаткові спостереження за Макмак за допомогою телескопа Веба та інших інфрачервоних телескопів. Вони сподіваються отримати більше інформації про хімічний склад поверхні планети, про температуру її поверхні та про наявність чи відсутність атмосфери. Ці спостереження допоможуть їм краще зрозуміти походження метану та визначити, чи є це ознакою наявності атмосфери чи газових петлі. Вивчення Макмака – це лише один із кроків на шляху до Всесвіту таємниць Всесвіту. Але кожен крок наближає нас до розуміння нашого місця в космосі. На закінчення. Відкриття метану на Макмак – це захоплююча подія, яка відкриває нові горизонти для вивчення невеликих тіл сонячної системи. Це нагадує нам, що навіть у найбільш віддалених і холодних куточках космосу життя та активності можуть існувати. Вивчення Макмака та інших подібних об'єктів допоможе нам краще зрозуміти формування та еволюцію нашої сонячної системи і, можливо, навіть знайти відповіді на найбільш фундаментальні питання про Всесвіт. Я сподіваюся, що майбутні дослідження допоможуть нам вирішити всі секрети Макмака та інших невеликих тіл сонячної системи.